Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас костюмчики для хлопчиків. Така от моделька 845 гривень це Польща. Така моделька також 845 гривень. Ростовочка від 134 до 170. Ця моделька 955 гривень. Тут три речі: штаніжки, футболочка, олімпіючка. Ростовочка від 134 до 170, також Польща. І така моделька у нас 1120. Тут штаніжки, футболочка, олімпіючка. Штаніжки тут з кишеньками. Футболочка дуже гарна. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.